Чернігівщина окопується. Уздовж кордону з Російською Федерацією ритимуть широкий рів та встановлюватимуть інші фортифікаційні споруди. Про це заявив голова обласної ради Микола Звєрєв журналістам. Він вважає, що український кордон з Росією повинен бути укріплений за принципом лінії Маннергейма, яка дозволила Фінляндії у тисяча дев'ятсот сороковому році два місяці стримувати напад ес ер ес ер.
Сектори розбиті, рів шириною по, іде шість метрів, глибина два з половиною метри і по дну до трьох метрів. Починаючи від поста Сеньківки і далі до в сторону Грем'яча. Ну, є ділянки кордону, де є болото або річка, там є інші якби фортифікаційні конструкції там, для того, щоб там або система мінування, або система е, якраз стіни, або якоїсь іншої огорожі.
Скільки коштуватиме таке укріплення, поки що ніхто не рахував. Наразі мова йде про технічну допомогу. Області потрібні екскаватори та добровольці, які готові працювати над укріпленням кордону.
Це надійне укріплення кордону, стіни і рову, який ми зараз будуємо на протязі всіх ста вісімдесяти трьох кілометрів на ділянці кордону з Російською Федерацією. І є моє звернення до голів обласних рад, воно є офіційним, ті, які не мають, не є прикордонними з Російською Федерацією, надати можливу технічну і фінансову, організаційну допомогу Чернігівщині для укріплення кордону з Російською Федерацією.
Три області України готові допомогти Чернігівщині технікою. Прибалтійські республіки теж вивчають це питання і в рамках угоди про асоціації, можливо, теж долучаться до створення фортифікаційних споруд на російському кордоні з Чернігівщиною.